Тож, вітаю, шановні любителі кави. Сьогодні у нас свіженька кава, це Єфіопія Шонора. Вона в нас колись вже була, але це свіжий перехід. І, чесно кажучи, я по ній сумував. Ця кава одна з тих, яка запам'ятовується цими фруктовими відтінками: яблуко, зелене яблуко, червоне яблуко. О, це було круто, пам'ятаю цей смак. То наразі будемо куштувати таку свіженьку. Зараз дістаю пачку, дістаю зерна, дивимося, що вона себе представляє, оцінюю аромат і потім готую на ріжку, щоб оцінити максимально розкритий смак цієї кави. Дуже цікаво, дуже хочеться. Зранку сьогодні каву не пив, нагулював апетит, скажімо так. Тож, вперед. От наша пачечка, давайте її відкривати. Цей чарівний момент, як розпаковка, як то кажуть. Так, дивимося зерна. Так, перше відчуття, так, аромат не занадто солодкуватий, чесно кажучи, легкі відтінки солодкості якихось фруктів. Мені навіть чомусь здалось абрикос, можливо, груша, як і обіцяє ця пачка нам. Груша, лісовий горіх, червоне яблуко, цитруси. То я на минулій чітко відчував грушу, червоне яблуко, от, плюс зелене яблуко. На цій будемо тестувати, можливо. Ну, чому можливо? Кожен урожай, він все ж таки щось в собі буде міняти. Тобто, навряд чи можливо повторити кожен смак кожного зерна, тим більш, якщо між ними десь рік, а я певен, десь так буде. Так, це в нас січень 24-го року, і каві наразі один рік зеленій перед посмаженням, що, в принципі, нормально. Так, засипаю в кавомолочку і дивимося. Так, ближче зерна. Аплодисменти обсмажчикам, бо рівномірний колір обсмаження. А по поводу зерна, ну, плюс-мінус скрін однаковий, але попадається не дуже якісно. Ну, так то і є, давайте так. Чесно кажучи, кава не дуже дорога, індекс Speciality 83, це так то, скажімо так, стартовий для Speciality, то не дуже то будемо від неї щось і хотіти, але смак будемо хотіти. Давайте. От наша Forzonato F64. Сюди засипаємо зерна. Звісно, вимолимо трохи старого зерна. Трохи, я так планую, це грам 100, десь так там є. То ось таку порцію я зараз буду молоти і знищувати. Після чого будемо готувати вже наше тестове зерно 100%, щоб оцінити точно його смак. Вперед очищаємо кавомолочку.
Цікаво буде різницю спробувати оцінити. Так, давайте. Ну, мені здається, ми вже десь близько. Будемо візуально, скажімо так, об'єм оцінювати, бо насправді це наразі у нас десь грам 30 намололось. О, так, ну я думаю, вже в нас нова кавка. Так, давайте. Наш шейкер, таруємо ваги і подивимося. Подивимося спочатку на оцих налаштуваннях. Це, до речі, було 17 грам. На вагах нулі. Дивимося. І заодно розповім про тепер аромат меленої кави, який він буде. Ну, так візуально, наче швидше мелиться, ніж так. Ну, плюс-мінус однаково. Там було 17, у нас 17,8. Так, давайте будемо зараз готувати на якому ситі? На великому. Тут 22 грама. То в ці 22 грама ми і цілимося. І, до речі, 21,3. Так, аромат у кави слабенький, чесно кажучи. Ну, я б навіть сказав би, що важко його уявити, розлічити. Так, ну, подивимося. Так, тож, насипаємо в ріжочок нашу каву і будемо готувати. Так, зараз я готую пак кави, preparing, так сказати. Так, заряджено. 21,3 грама. Так, ваги вам видно. Зливаємо все ж трохи водички. Температура групи 93,5 грами. Градуси, звісно. Таруємо. Вперед. Дивіться, тепер в мене є таке зеркало, дякуючи гарному другу, який мені презентував цю круту річ. Дуже необхідно. Так, ну, кава виглядає досить цікаво. З великою кількістю пінки крема, що вже натякає на те, що вона буде свіжа, певно. Хоча аромат про це нам нічого не казав. Так, є. Тепер давайте свої відчуття. Нагадую, Ефіопія Шонора. Аромат від кави не йде. Оце взагалі дивно. Чи йде смак хоча б. Ну, тут згоден з пачкою. Гіркота лісового горіха.
Легка кислинка є, але вона, я б скоріше сказав би, що це простіша цитрусова кислинка з достатньо гіркою, міцною гіркою кавою. Тобто я би навіть я б сказав, що це чорний чай, лісовий горіх і проста цитрусова. Цитрусова, скоріш, це такий апельсин, легкий-легкий на фоні. То, що ми маємо? І кава має достатньо нещільне тіло. Можливо, це виправиться зменшенням помолу. Я 100% це зараз спробую. От. Але по часу готування, ну, схоже було на те, що кава готується вірно. Ну, давайте спробуємо, що нам важко. Давайте зменшимо помолу. Так, давайте помола на 1,5 ділення зменшив. Зараз подивимося по часу. Трохи 100% прибрав минулого помолу. Так, ті самі налаштування. 6,9 секунди. Нагадаю, було 17,8, наче грам. Так, повинно бути 17,1. 5%. Ну, 5% зменшення наявне. Так, дивимося. Маємо 21,5 грам. Шейкнемо. Замішаємо гарненько. Так, по часу, що нам треба? 30 секунд буде забагато. Мені здається, якщо у нас лякає важкістю кави, то час треба зменшувати, щоб фруктові відтінки були більш наявні. То максимум 27. Зараз, звичайно, будемо дивитись по об'єму, бо якщо в мене вийде 25 грам, то там і пити нічого. А хотілося б кави. Так. Скринчик, проливчик, ріжочок. Чашечку сполоснемо. Так, оп. Вперед готування. Так, пішло наше готування. Дивимося в дзеркало і в чашку. От який у нас стереоефект. Але налаштується на якийсь один. Отак. Ну, кава виглядає крутішою, тобто більш жирнючою, скажімо так. Круто. Так, 27 секунд. Оп, є. Так, вибачаюсь за трохи нерізке. Наше тестування продовжується, так. От. А оці ноти кислинки в ароматі з'явились. Нарешті це воно. Так, ну так, то що ми мали? 23 грами, ну що вже, пусть так.
Угу. Отут з'явилась та наша кислинка, яка повинна бути у крутій ефіопській каві. Яка вона? Да, вона нарешті яблучна. Це якраз от червоне, не зелене зовсім, червоне яблуко. От, і гіркоти набагато менше. Але, давайте так. Ця кава має цей багатий правильний смак, але в цих налаштуваннях ми для себе розуміємо, що вона не насичена в принципі. То вона або старенька, ну, то давно лежить, от, або урожай якийсь цікавий. Бо отримати, скільки там, 22 грами еспресо з 20 грам меленої кави, ця кава повинна з ніг збивати. А так у нас виходить досить таке нормальне еспресо. Це, по суті, маємо дуже неміцне еспресо, кава для дуже неміцне еспресо, але профіль, в принципі, нормальний, симпатичний. Тобто він без там виняткових якихось акцентів, кава недорога, відтінок червоного яблука. І, в принципі, якщо перебрати з часом готування, з порцією, то ми отримаємо гіркоту або чорного чая, або лісового горіха. От. Ну, що для себе я, який вивід по цій каві роблю, що вона не міцна. Неміцна кава, дуже неміцна. От. З легкими відтінками. Ну, дякую за увагу. Отакий у нас огляд ще одного сорта арабіки від Ефіопії, з Ефіопії 100%, Ефіопія Шонора. Наразі для тих, хто полюбляє слабеньку каву, скажімо так. Мені здається, вона просто десь довго лежала. Тому що аромата нема. Від меленої кави теж аромат не дуже. Ну і сам еспресо дуже-дуже неміцний. Хоча, якби вона була свіженька, ці фруктові акценти там колись були. Я думаю, наразі їх вже нема. Дякую, до побачення.